Всім доброго ранку. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас середа, 26 березня. Минулий раз їздив, пробував якогось карася, поки що немає. А це вирішив, думаю, з'їжджу, попробую, провірю судака. Так що їду на річку Соб. Взяв з собою ехолота. Я вже доїжджаю до річки. Трохи десь, ще десь кілометр, я вже буду на місці. Думаю, судачок мав би вже ловитися. Так що приїду на місце, включуся.
No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. The world was on fire and no one could save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. I'll never dream that I meet somebody like you. And I never dreamed that I love somebody like you. No, I don't wanna fall in love.
Так, 7 година. Лодка споряджена. Півгодини. Поки зібрав все в кучу. Так що зараз будемо випливати. Пливти мені он туди, в ту скалу. Ну, 800 метрів. Так що все, вроді би все взяв. Бо назад, якщо щось забудеш, неохота пливти. Ехолота підключив, вже включив, щоб ловив GPS. Все, випливаю. Ну, яка краса. Тихесенько. Вітру немає. Повний штиль.
Це не означає, що вітру не буде. Як це чудово на лодці і на веслах. До нерестової заборони залишилося ще зовсім мало. Так що думаю, ще пару раз з'їжджу. Цей раз судака хочу попробувати. <clears throat> А в неділю, думаю, з дружиною виїхати, попробувати вже й карася. І відпочити на природі. Попливати на лодці, покатати дружину. Бо там вже все. Більше місяця буде заборона. Качечки пливають, хто то не має охоти. Качки пливають, сазани бігають, кричать. Ну все, допливу на місце, там уже і включуся. Так, <clears throat> до скали я не доплив. Ехолот ось тут, тут яма, показав рибу. Попробуємо тут. Так, перший закид. Ну, правда, не знаю, що то за риба, але щось будемо пробувати. О, сонечко вже починає пригрівати. Тут немає таких зацепів, чіпив джиг-головку 9 грам. Побачимо. І салатову кислотного кольору приманочку поставив. Побачимо, що там. Рибаки теж є, я не один.
Так. На першій проводці клювання нема, це вже хорошо. Можна і мікромандулу попробувати. Немає. Зараз поставив мікромандулу. <coughs> Таку мікромандулку поставив. Зараз будемо пробувати. На мікромандулку може і карась взяти, і короп взяти. Та майже вся риба може взяти. Зараз побачимо. Поставив трошки більший грузик, 10 грам. Бо дуже велика пауза виходить. Малесеньку ніжну проводочку. Тут можна <clears throat> мікромандулу і пробувати. Тут немає таких зацепів, як там на скалі. <clears throat> А там з першого закиду обірвеш. Да, рибаків хватає.
По-любому я його десь должен знайти. Судака. Ехолот показує, щось пропливає. Товщі води на 4, на 3,5 метрах. Чи толстолоб. Щось хороше. <coughs> Поки що немає. В цьому місці пробував, не було ні одного тичка. Поки плив до скали, тут теж показало яму. Ну, біля 7 метрів. Показує рибу. Попробуємо. Да, все вже водичка прогрівається. 7,5 градусів. І з кожним днем вона більше і більше буде прогріватися. Якщо буде тепло, звісно. Що ж, пробуємо ще тут. Там безрезультатно було. Знову ж пробую поки мікромандулу. Був один зачеп. І скористався відчіпом. Благополучно. Ну, рибу показало, що як косяк стоїть. А що то таке? Що за риба?
Немає. Тут трошки добираюся до скали. Передвигаюся. Тут ще трохи збільшився у весі. У вазі вже поставив 12 грам. Так, будемо пробувати. Друзі, мікромандулка спрацювала. Щось дуже мале. Ого. Який шнурочок. Ну, спрацювала. Ось такий, дивіться, звір. Супер. Клювання побачив. Будемо пробувати далі. Рибу показував еколот. Недалеко під лодкою, біля лодки. Що ж, пробуємо далі. Ще один тільки що за це був, але поплив, відчепився. Ну тут цих зацепів дуже багато.
Зараз будемо пробувати кольора міняти. Зараз поставив морковний. Будемо щось пробувати підбирати. Рибу то показує, що є, ну яка риба, не зрозуміло. Показує, що на дні мав би бути судак. Будемо підбирати. На мікромандулу був удар, але безрезультатно. Звісно, я тут на нього так рискую. Можу зачепитися аж бігом. І удар був такий хороший. На паузі. Колір бджілка. Був штиль. Нема. Скільки напливався, приплив назад в своє місце клювання. Знову ж такий невеличкий, але мікромандулка. Це вже третій. Ось така малеча.
Мікромандулка ось. Бджілка. Так, з скали вже виплив. Нема, не хоче. Пливу вже на свої ж старі місця. І так зупиняюся, прокидаю. В ехолоті побачив, та й пробую. Вітер крутиться з усіх сторін. Ой. Немає. Силу, друзі, клювання. Перед цим теж було такий удар був сумасшедший, просто сумасшедший. І чув, що щось хороше було, і сход. 5 мікромандулка. Ось такий ось. Друг. Заглот. Мікромандулка.
Просто підсів. Теж невеликий. Але добре, що є клювання. Ну, це вже такий собі. Порівняти з цими, то цей мікромандулка. Ну, це вже такий шикарний. І працює мандула бжілка. Колір бжілка. Є клювання. Довго я чекав. Довго я чекав. Ну, це хоч більш-менш. Ось такий, друзяки. Красунчик. Зірвався вітруган. Да, той судачок порадував. З півгодинки покидаю. Хватить.
У мене теж двоє припливали на лодках, моторах. Постояли з півгодинки, пообривалися, поїхали далі. Ну, нема. Так, все, риболовлю завершив. Запхав ось все всередину. Результат, я б сказав би, як для ранньої весни, то непоганий. І відпочив, і судочки, правда, не дуже так клювали, не було таких, щоб аж екземпляри. Але штук 6 чи 7 зловив. Більшість невеличкі, а в общому задоволений. Якби ще вітер не дув, було б все чудово. Так що все, завів машину, буду зараз добиратися додому. Вже хочеться виїхати на боковий кивок на карася, скоріше б він вже в той очерет зайшов. Думаю, в неділю з'їжджу, попробую. Так що дякую всім, хто мене дивиться, за підписки, за вподобайки, за коментарі. Щиро вам всім дякую. Нашим Збройним силам ангела-охоронця. А нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі на водоймі. Слава Україні!